Привіт! Сьогодні я вам розповім, як намалювати стікери. Починаємо з того, що робимо позу. Робимо білий фон та вбираємо тінь. Вмикаємо додаток Ibis Paint X та робимо холст п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять пікселів. Прибираємо білий фон. Робимо білий контур. Я зробила декорацію, а далі мені потрібно зробити тінь на самому малюнку. Далі зберігаємо файл як P N G. Та заходимо в Telegram і у чат-бот Stickers. Натискаємо на старт, потім на New Pack і робимо фото як файл. Коли закінчите робити, натискайте на Publish. Я зроблю іконку, тому натискайте на Ibis Paint X та вибирайте холст сто на сто пікселів.